Зовсім інша справа. А у нас нормальна така тяга. Гарно хробак закінчується. Справу зроблено, горить добротно. Коли вони вже займаються, то горять вони всі, в принципі, однаково. Цей не був виключенням. Як ні в чому не бувало. Ну, але... Добре. Свіжачок. Горить не боре. А на ранок спалена ББМ-ка хробаків. Так що буде як з тими буханками, побачите вид землі десь на хробачому каналі. Зупиняється, вон підари падають з нього. О, друга, друга вже її обганяє. Третя, блядь, разом три. Всі з піхотою.
Біля вишки, біля вишки, біля вишки.
еф пі вішникам кажи, нехай пиздують напряму.
Мыться вроде.
Перший еф пі ві і всі зупинились.
Вони тянуть трьохсот.
Птички стреляют.
Де наші? Де наші?
Летять, летять. Не стріляють.
А, ніхуя собі, блядь.
Друга, третя не ушкоджені, лише перша ушкоджена.
Пер- Першу вже ушкоджено.
Друже, так давай кассету на якісь три ББМки стоят, мы покоригуем.
Давай другу або третю. Добре, добре.
Сама задня, щоб не стріляли звідси підари за забором, краще третю.
Давай.
Я понял, добре.
А, там провода на третій.
Сука, не довертаются орудия туда, я вас.
Добре, давай.
Там люки відкриті, блядь, можна в люк зразу йобнути.
О!
Да, от тепер давайте другу.
По третій. Але в люк, в люк треба.
Первая и последние машины подбиты, и посерединке стоит целая.
Коротше, у Кринках та околицях не скучно. Але цей робочий момент підсвітив суто анонсиком. Потім окремим матеріальчиком зроблю, бо зараз треба працювати, ніч попереду. Всі завантажені хробаками зверху. Прям купою. тридцять плюс хробачні. Взвод на колесах штурмує. Перед різдвяну нарізочку вам у стрічку. Утилізація засобів пересування хробаків.
Заходим.
Ой, гарно. Оце гарне влучання. Добре.
Вражений вночі на наземному цукерку потребує допрацювання еф пі ві. еф сім вже поряд. Падабу! Добре. Прямо в писка. Дивимося ближче. Трошки там щось займається. Димок розвіюється. У, яке дупло! В сторону двигуна. Ех, робаче, ти вже звідси ніде не дінешся. Але ж треба допрацювати. Двигуна задірявило, але хробак не спалений. Поправимо. Пав! Дивимося ззовні. Нанах! О! Оце вже друге діло. О, аж черепка йому вскрило. Ну, та й дочекаємо. Дорозвідка. Що там у нас? Ну, та то вже зовсім інша справа. Хробак знищений. До речі, зупинений на нічному цукерку, встановленому пілотами Рубаку тридцять шостої бригади морпіхів, саме на тих цукерках нічних, котрі ми вчимо встановлювати всі сусідні і несусідні бригади в смузі. Хлопці, то працює, переймайте досвід. Далі ваші еф пі вішники просто його дорекають. Ну, або еф пі вішники сусідніх підрозділів. Але ви зупините ту коросту. О, буханець. Краєчком зачепив міну. Зупинився, але не знищений. Добре.
Заходимо.
О, бачу паровоз.
Ой, красава.
На!
Добре. Єсть.
Що, давай став наступне.
Традиційно вид зовні. Пух! Горить не боре. Та й сухарик. Йдім далі. Ще один приклад. Хробачий броньовик. Ось тут зустрівся з цукерочком нічним і сюди заїхав у зелене. Добре. еф сім вже поряд. Якщо їх не палити, то протягом наступної ночі хробачня в обов'язковому порядку їх відтягує.
Давай. Ай, добре. Фу-ху-ху-ху.
Дивимося ззовні. На! Ой, як гарно луснув. Але ж треба допалити.
Роздивляється, бачимо, що броньовик поки не зайнявся, хоча й отримав чітко вписка. Вилітає наступний еф сім птахів Мадяра, але вже не сіллю удара, а сіллю, в тому числі й до розвідки. Що ми бачимо? Не, не розумію. То точно по розмірам не Ахмат, ні Буран, ні той Урал їхній, стільки у них тої техніки, але і на тигра не дуже смахує. О, але зверху є для нас певна шпаринка. Рись чи тигр, такий мій висновок, бо на Спартак, на Тайфун, на ту всю іншу хрень він не смахує той броньований автомобіль. Та дірочка нам підходить. Бульк!
Ось він ідеально видно, бач? Отут дізарм. Давай, молодець, ще чуть-чуть вперед.
Дуже віртуозний вхід.
Ще чуть-чуть.
З глибоким проникненням.
Ще чуть-чуть. Ух, бля, єба!
Ну та й зовні. Бадабу! Був броньовик, нема броньовика. Яка хрен різниця, як він називається. Коли вони вже займаються, то горять вони всі, в принципі, однаково. Цей не був виключенням. Згорів на роботі. Файно, йдемо далі. Сховався добре, але не від нас. еф пі ві всюди суще. На. Гарний ляпас. Пу! Справу зроблено. Горить добротно. Все утилізовано. Сухарик відновленню не підлягає. Йдім далі. Не витрачатиму ваш час зайвими коментарями. Просто давайте так. Зачарований ліс. Вузлова розв'язочка. Раз сухарик, два сухарик, три сухарик, чотири сухарик. Ну, може за одну ніч, може за дві. Зупиняйте хробачу логістику. От ще один приклад. Хробаки нам самі дорозвідали у своїх тіктоках.
Вот они, Крынки. Как они есть. Машины стоят.
І поки хробак розповідав про ці дві, тут ще й третя з'явилася. Ночі темної. Це працює, козаки. В зачарованому лісі випадкових транспортних засобів не буває. Зупиняти треба тотально все. Ніякої логістики та евакуації.
На плечах, блядьох, носіть. Ось таке вночі бульк. А на ранок спалена ББМ-ка хробаків. Ось. Ось тут вона зустрілася, ось тут вона закінчилася. Неважливо, що нема відео, як вона горіла. Головне, що вона все. Штурмовиків даремно везла.
Разумся.
А мова була не про ці, а про ті, що на трасі з'явилися.
Ага, добре, добре.
Добре.
Мені здається, що вона ближче сюди.
Свіжачок.
Ні, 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 ні. Прям, прям на стоїть буханка і з неї
Хробачий.
Біля білого авто?
Я не встиг побачити.
Все, уходимо.
Ближче до білого авто.
Е, добре, продовжуй туди до буханки, на тамту зелену. М один два, скільки у вас дольотних?
Цей пацани ще розглянули.
І знову бульк. І на раночок хробача коробочка у пастці. Якась тоща, мотоблок чи що за хрень. Але не варто думати, що хробак на кринках істощав. Просто зупиняється все, що заїжджає. Ще один хробак у лісі зачарованому зустрівся з цукерком нічним. О, якраз хробачня вивалює з лісу роздивлятися. То, до речі, був, була заготовка від прикордонників наших з дозору, що зупинили його своїми а, діями. А тут хробаки вон пробують його витягувати. Якраз живий приклад. Ото хробаки щойно вилізли з лісу, а еф пі ві сім вже на підльоті, щоби прикокошить хробачню. Дивіться самі, скільки то в часі. Півтори хвилини вони пораються біля підбитої автівки і дуже швидко почують над собою дрона. Це ще раз доповідаю вам. О, все, побігли. Крапка. Успішно ганяти. еф пі ві заходить на удар. Пада! Ось воно зовнішнє фільмування. Пав! Гарне влучання. Дрона сильно гембає. Ох, як його розвернуло. Тут тайгу чи що то було. Одним дрончиком. Ну і зараз починає руйнівні процеси. Он, хробаки вже відлазять. Вони чітко знають, що у них є час, щоб почути того дрона, втікти в ліс, а після того вилізти.
Нічого не боячись, адже за секунду наступний дрон не прилетить. Ото я й кажу, що ловити піхоту дронами еф пі ві по лісі – то велика лотерея. Хвилина не пройшла, як ту е- коросту було влуплено. Вон вона лише зараз займатися починає. Лише зараз починає займатися. А хробаки вже собі йоблають, як, як ні в чому не бувало. Ну, але та короста більше не виконуватиме завдання, а хробачню діставатимемо альтернативний спосіб. Ух, начадила. От ще цікавий момент, хробачня машину вантажує, от блогер хробачий йде, записує на телефон. Так що буде як з тими буханками, побачите вид землі десь на хробачому каналі. Нас побили! Нас влупили на кринках. На кринках вони кажуть. Я теж, до речі, казав раніше кринки, поки не розібрався, що кринки. Та й таке. Кишить зачарований ліс хробачою технікою, особовим складом. Тож випалювати треба безупинно. Ну та й вйо. Тугомаш! Зовні то так. Чага! А як гарно! Глибоке проникнення і відразу займання. Все. Зара запалає. Добре. Гарно, хлопці. Супер. Пару секунд та й вогник з'явився. Тут же виходимо на топ-в'ю. Подивитися на результати того прильоту народного дрону еф сім. Що там у нас? А у нас нормальна така тяга. Гарно храбак закінчується. Це гарно знищена в утиль хробача одиниця техніки.